Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Програма «Дивоцвіт» запрошує всіх до спілкування на хвилях обласного радіо. У студії ведуча Вікторія Сидоренко, а за пультом режисер Тетяна Дацева. Україна славна, самобутня, багата, багата і силою землі, і силою народного духу. Краєвиди барвисті, пісні голосисті, таланти людські – все це гордість наша, дивоцвіт наш. Сьогодні, шановні радіослухачі, у нашій студії гостя, член Спілки письменників України, автор 5 книг Анна Нікітіна. Ми вас вітаємо у нашій студії, Анна.
Спасибі, я вас теж вітаю. Доброго дня. Ми зустрілися сьогодні з вами з нагоду виходу в світ моєї п'ятої книги. Книга називається «Небо рабів». Я можу сказати, що це така споглядальна книга, тобто це книга таких віршів, які, я сподіваюся, наштовхнуть читача або слухача на роздуми. Це загалом книга про поетів і про поезію, тобто це поезія про поезію.
Перш ніж перейти до поезії, хочеться про вас більше дізнатися. З чого для вас почалася поезія?
Поезія для мене почалася з читання. Змалку я пам'ятаю, що я дуже багато завжди читала. Це була майже завжди українська поезія. І з цього почалось моє захоплення, яке переросло вже, можна сказати, в таку лінію життя, що поезія стала моїм, можна сказати, не просто хобі, вона стала частиною мого життя.
Як довго ви в поезії?
Я думаю, десь біля 15 років.
Значний період, і ви досягли і почали писати саме про поезію.
Ну, так.
А перші ваші вірші були чому присвячені?
Коли я починала писати, мені було десь біля 9 років. Ну, звичайно, це були такі дитячі вірші про тваринок, про природу, про маму, про батьківщину. Ну, звичайно, з часом теми поглиблювалися, ставали більш серйозними. Тобто на ту ж саму тему я вже писала, звичайно, вже зовсім іншими словами, інші думки.
Скажіть, на вашу думку, звідки така тяга до слова, до поезії, звідки джерело б'є?
Здається, от моя прабабуся, вона писала, тобто вона не писала, вона там складала якісь вірші, якісь пісні. До речі, я теж пишу пісні англомовні, але українці взагалі якась співоча нація, у нас якось це закладено, співочість, слово. Може, навіть сама природа якось надихає, якось у нас тут якась така енергетика, мабуть, творча.
От. Загалом я думаю, що великий внесок, так би мовити, в мою, я не знаю, можна назвати творчою кар'єрою чи ні, внесла, мама, тому що вона мене з раннього дитинства водила по літературних студіях. Це була студія Людмили Григорівни Левченко, це була студія Олеся Завгороднього. І, мабуть, якби вона мене таки не водила по цим студіям, то хто його знає, може якось воно б, знаєте, так, і зав'яло, але от я потрапила в таке середовище творче і нормально якось розквітла, скажімо так. Можливо, вмію помічати красу, яку я навчилася описувати просто словом, от і все.
У вас є муки слова? Ви відчуваєте?
Ну, я думаю, в кожного письменника вони є. Я думаю, без цього не було б взагалі сенсу писати, тому що якщо вірші несуть якесь таке розважальне значення, то, мабуть, у них не було б жодного сенсу.
А ваші вірші розважальне значення несуть?
Я сподіваюся, що ні. Я сподіваюся, що вони змушують таки замислитись, зупинитися, роздивитися навколо і щось для себе винести якісь певні висновки.
А як ви пишете? Вдень, вночі, на папері, на комп'ютері?
Не знаю. Я можу сказати всіляко, і на комп'ютері, і на папері, і вдень, і вночі, знаєте, чомусь нині менше віршів якось у мене пишеться. Можна сказати, може, я сподіваюся на це, що я від кількості вже нарешті таки перейшла до якості. <laughs> Ну, але загалом, я думаю, муза, вона приходить, так би мовити, незалежно від часу, від ситуації, від місця подій. За руку візьме хтось і пройме жар, та зрозумію, танучи в безсонні, і яка важка і незрушна та межа між самотою серця і долоні. І, може, та межа то й є рядок, якийсь рядок з молитви до любові, то білий сум між чорних сторінок, то білий день, що впав у чорну повінь. Весь білий світ мені неначе стих, і що мені до тих премудро вільних, лиш біла тиша в просвітах моїх горизонтальних стовбурів чорнильних, з них не колиски з різьбленням надій, з них не надії навіть, не любові. І ти, що так ось дивишся, радій, як в пустці помираю в цьому слові. О, це ваш час. Радійте, вороги, дивіться, як я п'ю свій вічний трунок, якої треба дивної жаги, щоб вічний біль прийняти як дарунок.
Вже не подам я спогадам руки, моя душа уже недостеменна, лиш час мене хапає за рядки, мов за стремена, Боже, за стремена, а я йду у тихий зойк душі, у плач щойно народженого слова, у золоту розхитаність віршів, в колисці сторінок печаллю повних, а я йду у вічну німоту, опісля слів невислуханих, вільних, повз власну душу, осінь золоту, в горизонтальних стовбурах чорнильних.
От ви автор 5 книг.
Угу.
Чого ви хочете в подальшому? І ще книг, слави, про що мрієте?
Ні, ну, як вам сказати, слави? Ні, ну слави, мабуть, я таки, скажімо так, я не хочу слави, але мені б хотілося таки, щоб просто бути почути, щоб мене читали, щоб мене розуміли, але якоїсь такої от суто слави, ну, можливо, слави як інструменту бути почути, можливо, так. Ну, ви знаєте, я сподіваюся, що маю якось трусанути, так би мовити. Тобто, щоб не просто людина прочитала якось, перегорнула наступну сторінку, прочитала і перегорнула. Знаєте, як буває такі твори, які ти прочитаєш, і просто так щось має переосмислити людина. Не обов'язково, я думаю, це захват, і не обов'язково це позитивні якісь емоції. Поезія давня дивом ця, це вічне небо рабів. Хто у те небо й дивиться, вишукуючи богів, і що нам усім до вічності в борні за кожнісіньку мить, дичавіє небо звичності надіятись, вірить, любить. Поезія тихо молиться, так мовчки, між сотень слів, бо хто словом серця зболиться під вічним небом рабів.
Дякую, Аню. Скажіть, будь ласка, хто редагував вашу 5-ту книгу «Небо рабів» і як ви сприймали критику?
Ну, я можу сказати, що ніхто не редагував, ця книга вийшла в авторській редакції.
Все-таки звучить в вашу адресу критика, чи все добре?
Ні, ну, звичайно, звучить, і слава Богу, я думаю, бо якби було все так добре, ніхто б нічого не казав, то я б, мабуть, замислила, чи мене взагалі слухають, коли я читаю.
Це зовсім погано, правда, якщо ж немає відгуку ніякого.
Так. Так, немає, так.
Скажіть, будь ласка, що для вас любов?
Любов. О, Боже, це таке складне питання, я навіть не знаю, як вам відразу відповісти.
Ну, я думаю, любов для людини, в якої ця любов є в серці, ну, то я думаю, вона повсюди є. От ти дивишся на світ і відчуваєш таки, що вона є. Тобто намагатися віддавати любов, яка є в твоєму серці. Тоді ти будеш помічати таке, що такий світ прекрасний, і, мабуть, це найголовніше і найважливіше, що можна взагалі зробити, мабуть, для покращення, може, власного життя.
А крім поезії, у вас є які хобі?
Ну, я можу сказати, що зовсім нещодавно, я не знаю, можливо, це було продиктовано якоюсь поезією, я почала писати англомовні вірші і якось я разом з музикою. Ну, оскільки я нот не знаю, нотної грамоти, то я звернулася за допомогою, мені допомогли з нотною грамотою, написали мелодію, ну і вийшли пісні.
І про що ці пісні?
Ну, ви знаєте, не було такого в мене якогось плану написати якісь англомовні пісні. Просто знаю англійську мову, знаю українську, просто написала англомовні вірші. І ну, от якось я вирішила, думаю, чому б ні, чому б не доповнити їх і не надати їм такого нового звучання. Так і вийшло, що вірші перетворилися на пісні.
Де можна послухати ці пісні?
Ну, в інтернеті є. Я виклала просто запис телепрограми в інтернеті на YouTube. Тобто можна загалом знайти пошукові слова Нікітіна Анна, презентація, 51 канал. Хто зацікавиться, той знайде.
У вас є які мінуси в характері, як на ваш погляд?
Ну, звичайно, як кожної людини мене Ой, ну ви знаєте, я думаю, основна риса – такий спокій і самоспоглядання, можливо, я б сказала так.
І як ви з ними справляєтесь?
Вміння побачити і прийняти якісь свої недоліки і, знаєте, це перший крок до того, щоб їх якось потім виправити. Поезія взагалі вдосконалює людину, тому що вона якось примушує побачити те, чого не помічаєш в якомусь щоденному, буденному, шаленому ритмі життя. Можливо, це мій спосіб дійсно самовдосконалитись, це поезія.
Ви можете словом ранити?
Так, ну, звичайно, можу. Я думаю, словом можна ранити взагалі найбільш важко, ніж навіть, знаєте, якось фізично. Ну, але знаючи це, я, звичайно, сподіваюся, що я не часто це використовую.
І серцем стала я в сторінках, як у дверний просвіт з роси, коли тоненьку свічку рядка тишу за вічністю понесли. А слово встало зі сліз, з води, упершись серцем у плинну твердь, де з-під минущих наших слідів вже не віднілись сліди безсмерть. І та тонесенька свічка рядка, вона важучіша за печаль. Чия ж бо трепетна та рука її підніме, немов меча, і ви сміялись обабіч безсмерть, із тих, що, взявши свічку до рук, вгрузали по серце в батьківську твердь, вже не знали болю розлук. І ви не знали, що не з води, що не з роси і навіть не з сліз, а з погребальних багать годин вставала вічність, неначе дим, в століття вітру, і вітер ніс.
Аню, чому у вас віки, вічність, небо, воно все таке далеке, я б сказала, а ви його наближаєте?
Ну, ви знаєте, я сподіваюся на те, що справжня поезія має бути такою, знаєте, наближатись до більш такого чогось вічного, глибинного і глибокого. Бо, чесно кажучи, я не бачу якось сенсу писати про такі якісь прості буденні речі, тому що про них ми і так щодня говоримо, ми їх бачимо, ми їх знаємо. Тому, я думаю, треба якось так брати більш такі далекі якісь теми.
А вас особисто, чия поезія нині може так струснути, не дати спокою?
О, ви знаєте, я прочитала дуже багато письменників. Я можу сказати, що на різних етапах життя я захоплювалася різними письменниками. Ну, на даному етапі мені найближче, мені здається, Ліна Костенко. Я дуже люблю її поезію. Це поезія, яка мене теж може струсанути, тому я дуже зачитуюсь, так би мовити, нею.
А із письменників хто вам до вподоби, хто вам близький по духу?
Ну, ви знаєте, з письменників я не буду патріотичною, мені чомусь подобається Пауло Коельо, і мені здається, його проза, вона така досить наштовхуюча на роздуми, скажімо так. Мені це в ній дуже подобається, тому я час від часу читаю, хоча прозу я читаю набагато рідше, ніж поезію.
Звідки ви берете натхнення?
Я намагаюся все-таки надихатися більш такими якимись глибокими речами, от як ви кажете, там вічність, там все таке. Роздуми, ну я дійсно просто споглядаю. У мене немає такого в житті цілі, так би мовити, знаєте, от сісти написати вірш. Тому я навіть не можу чітко відповісти.
Всі ми люди, і є щось таке, що виводить вас з рівноваги.
Ну так, звичайно є, звичайно є. Я можу сказати, що в людях, якщо брати масштабно, так, в людях, то це якась нелюдяність. Я не знаю, як це правильно пояснити.
Останнім часом, знаєте, коли так іноді дивишся, ну, нібито люди, але от не людяні якісь. Немає якогось от співчуття, якогось почуття любові до ближнього. Оце, я не можу сказати, що мене це дратує, мене це скоріше якось засмучує
Скажіть, якби у вас було одне бажання, вам сказали би: Ань, у тебе одне бажання, що би ти зробила для цієї землі, для своєї української землі?
для української землі. Я думаю, я б побажала, щоб ми всі були більш патріотичними. Ну, я маю на увазі не таку, знаєте, сліпу патріотичність, там, знаєте, одягнути вишиванку і в ній ходити. Я маю на увазі патріотичність в такому глибинному плані, щоб ми поважали, по-перше, своїх, так би мовити, братів <laughs> по духу, так? Тобто, щоб ми поважали людей, з якими ми живемо в одній країні, щоб ми їх любили і намагалися один одному допомагати. Патріотичність в тому плані, щоб ми намагалися якось прославити, можливо, навіть нашу країну. І створити щось таке, щоб створити імідж України загалом не тільки там в Європі, а взагалі в світі позитивний. От. Ну, я побажала патріотичності.
Таке поняття вагоме, а починається воно зовсім з маленького.
Угу.
Просто відношення до того листочка, до того камінця, який от поряд і,
До тої людини, яка стоїть перед тобою в метро, так.
звичайно. Давайте послухаємо ваші вірші.
Давайте. Я прочитаю вірш, ну він, так мовити, білий вірш, не римований, але я сподіваюся, слухачам сподобається. Якраз, до речі, в тему патріотичності, про яку ми щойно казали.
Ой, чудово.
Раніше в хатах стояли ікони при свічці, щоб за змогою підняти очі і глянути в очі Богу, могли зрозуміти, чи нагрішили сьогодні. Потім портрети вождів висіли, і при електричному світлі було вже байдуже, скільки в твоїх очах важкого свинцю від використаних сьогодні гільз. Але були ще ті, що боролись. Ті, що боролись, завжди були самотніми. І розуміли вони, що справжня самотність – це не коли тільки круки сідають тобі на груди, і тобі вже до віку не встать з-під ваги тих кількох недоказаних слів на твоїх вустах. Справжня самотність – це коли всім життям ти сказав, прокричав все, що хотів, а тебе й не почули. Це теж, знаєте, так би мовити, в тему патріотичності і в тему того, що такий заклик намагатися дослухатися таки до людей навколо вас, намагайтеся все-таки, щоб ніхто не залишився непочутим. Тому що це дуже важливо. Мені здається, це найважливіше не тільки для письменника, а взагалі для будь-якої людини бути таки почутим.
Скажіть, Аня, що ви для себе придбали разом із поезією?
Ну, ви знаєте, мені здається, щоб бути поетом, треба бути взагалі дуже уважною людиною, треба помічати те, чого не помічають інші люди. І помічати не лише красу там, я не знаю, лісу і колір квітки, а насамперед треба помічати якийсь такий людський біль. І треба не просто побачити і пройти повз, треба це ніби відчути, щоб це якось от струсануло і це якось перетворилося на якісь слова, які потім виллються на папір. Тому я думаю, що я, мабуть, стала більш уважною, більш такою співчутливою, більш, я думаю, можливо, такою спокійною в той же час. Я стала більш, звичайно, роздумувати над якимись певними речами. Тобто, ну, поезія, я сподіваюся, що вона вплинула на мене тільки позитивно, хоча, знаєте, хто його знає в сучасному світі, наскільки це позитивні риси, вміти перейнятися чужим болем. Я сподіваюся, що позитивні.
Це важка ноша.
Так, важка.
Скажіть, чи є щось таке у вашому житті, що може, от щось більше прийшло в життя, ніж поезія? І все, і зачинені двері. І ви забуваєте про слово, про рядок, який приходить вночі, все.
Звичайно, існує. Ну, я думаю, це втрата, будь-що втрата якоїсь близької людини, ну, насамперед. Я думаю, це те, що зачиняє, звичайно, на певний час. Може, не поезія?
Але це і спасіння. Поезія.
Так, певним чином спасіння, але, ви знаєте, просто поезія примушує завжди замислитись, і це, може, шлях до спасіння, але це такий досить болючий шлях, тому що ти йдеш повз ці всі роздуми, так би мовити, і це досить важко.
Скажіть, все-таки творча кар'єра у вас на злеті, ви вже написали достатньо книг. Що ви скажете отим дівчаткам, там, юнакам, які тільки почали писати, які тільки-но зрозуміли, що для них поезія?
Ну, я думаю, що ті, хто лише починають писати, для них на цьому етапі дуже важливо зрозуміти дійсно, що для них поезія. І якщо вони від поезії очікують якоїсь слави, то я думаю, потрібно просто відразу відкласти зошит і ручку в бік і просто не займатися цим, тому що, я думаю, славу отримують одиниці.
Я думаю, потрібно займатися поезією лише тоді, коли ти не можеш просто взяти і відкласти цей папір у бік. Коли це для тебе так само нагально, як от дихання, як випити води. Тобто, якщо ти цього не зробиш, то просто неможливо далі існувати. Я думала, це справжня поезія. А якщо поезія – це просто шлях до слави, то це, мабуть, шлях в нікуди. Чую крізь зливу живу, рядок бринить, мов стріла. Дайте мені тятиву, чим би вона не була, зморшкою на чолі давньої самотини, обрієм рідно землі, всім, що болить мені, націлю свій теплий лук на пустку, і вже дарма, що в тісноті розлук місця серцю нема.
Скажіть, Аню, ви часто дивитеся в небо, небо рабів?
Ой, ну знаєте, в небо рабів, на жаль, часто, а <laughs> ви знаєте, я думаю, просто я сподіваюся, що колись таки зійде сонце і розсіється отой туман, ота облуда, що завжди нависає, і я все-таки сподіваюся на це дуже сильно.
Скажіть, як ви оцінюєте розумну і нерозумну людину? Відрізняєте їх?
Відрізняю. Ну, я думаю, перш за все, за ставленням до інших людей. Я думаю, розумна людина – це обов'язково людина, яка відчуває, яка співчуває, яка ніколи не образить, так би мовити, свого ближнього. Це основний критерій, за яким можна відрізнити розумну людину.
Аню, вода, вогонь, яка тобі найближча стихія?
Важко сказати. Все-таки, дивлячись, про що ми кажемо, мабуть, в поезії це більш вогонь, я б сказала, самоспалення. Але, мабуть, в любові до батьківщини, то це все-таки земля. Ви знаєте, я думаю, у мене є такі риси характеру, які, так би мовити, поєднують в собі все. І я не можу сказати, що в мене переважає, наприклад, якась там риса. І що я можу, наприклад, порівняти себе з якимось палючим вогнем, що спалює все, або з водою, з плиною якоюсь там, з непевною і з такою минучою. Тому я сподіваюся, що я в собі гармонійно поєдную все. <laughs> Я пам'ятаю, як ще у дитинстві я побачила писанку із Господнім ликом, яку малюють жінки у тихих хатах, заколисаних карпатськими пралісами. Чи їм там звисоко краще видно Господні очі, чи чого намальоване істинне так в душу мені запало? І минали роки, і весь світ ставав мені все більше схожим на писанку ту. Бачилось мені, як на ньому такому крихкому, бо всередині вже порожньому, безжиттєвому, нездатному породити нічого, які жінки намагаються вималювати Господній лик. І на писанці цього світу, що під сплаканим воском віри не прикриє фарба з лушпиння часу, та й стане Господнім ликом.
Аню, а хто ви за фахом?
За фахом? Ой, ну, знаєте, на жаль, я так і не вступала до вузу. Я просто нині працюю, на жаль, зовсім не за фахом. Тому що, ви знаєте, просто, як вам сказати, мені б хотілося стати журналістом, звичайно, але я не впевнена, що в цій професії я зможу бути настільки вільною, знаєте, щоб сказати все, що я захочу сказати. А ставати журналістом, щоб потім, знаєте, мовчати, то я не бачу сенсу.
А час? Час для вас що це? Я бачу, ви опираєтесь на час. Ви підібрали собі роботу, в якій є час для поезії, і у вас все під поезію.
Так, ну, знаєте, я б сказала, що час – це така ріка, <laughs> яка несе, якій неможливо опиратися. Ну, оце так.
А буває так, що немає часу написати поезію.
Так, буває, звичайно, таке, але я думаю, загалом головне, щоб поезія вона була в серці. Треба не відвертатися, скажімо так, від поезії, і тоді, я думаю, час завжди знайдеться. Головне, щоб було бажання. Ці сторінки, як повенева крига, хвилі секунду тонко рядки виписують. Про що ці вірші? Про те, як обрію дзига нам закрутила голову до стобіса, чому наша воля й досі недостеменна, чом лінія нашої долі з чужих долонь, як помирає вічність у наших генах, зойком сторінки кинутої у вогонь. Відсутність вічності в рядку, наче крові в венах, а ми цілуєм печаль гірку на чужих раменах.
Аню, скажіть, яку пісню ви хотіли би послухати?
Пісню. Я хотіла б послухати пісню на українській мові, патріотичну. Мабуть, є на світі моя країна. І хай буде наша країна на світі відомою, чудовою і квітучою.
Сьогодні, нагадаю, шановні радіослухачі, у нас була гостею програми член спілки письменників України, автор 5 книг Анна Нікітіна.
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. Злива весняна, тепла злива, стикає сльозами по моєму склі. Мої думки жене приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі мої.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна.
Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
І ти знаєш, навіть не жалію, життя моє це нове життя,
В якому я лиш про тебе мрію, в якому ти, в якому я.
Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі.
Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі свої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям.
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Передачу вироблено на державне замовлення.